Викопувати чи не викопувати? О, ось в чому питання. Давайте розберемо по порядку. Є три фактори, сигналізатори для копки нашого часника. Перший фактор – це наша стрілочка, яка на сьогодні день стала стрункою, як струна. І вже відбувається потрошку налив воздушки і починається розтріскування. Другий показник, другий фактор – це листячко нашого часничка. Воно жовтіє, вже фотосинтез припиняється. Якщо більше ніж шістдесят відсотків листя вже пожовтіло, це вже є прямим сигналом, що часничок можна копати. Кожне листячко – це є свого роду рубашечка для часника. І якщо у нас листя пожовкле, значить ця рубашечка вже відмирає. А та, яка ще зелена, тримає наші зубочки при купі. Тому дуже важливо, щоб наші зубки тримались, були гуртом при купі. Існує центральний пагін, це наша стрілочка, яку ми з вами обломлювали. Всі наступні – це листочки, кожна рубашка, бачите, це кожен листочок. Якщо весь листовий апарат буде сухий і відімре, він просто-напросто буде відділятись від часникової головки, і зубчики будуть розтріскані, вони будуть розложисті. Між зубчиками не має бути відстані більше ніж один міліметр. Вони мають бути всі при купі. Якщо ж ми будемо копати в фазі, коли вже всі наші рубашечки, шелушення, рубашечки повідходять, часничок почне новий цикл вегетування. І це вже не кондиція. Ну, а третій, як старі люди казали, часничок треба викопати до Петра і Павла. Всім миру і добра, ну а ми й до роботи.